Дай Боже здоров'я. 2.2 Віто. Проблема підсос воздуха. І 3000 оборотів, коли різко даєш газу, при обгоні особливо, глохне машина. Скільки я перемучився, блін. І проблема в цій штуці. Я, коротше, зняв обратку. Оце йде обратка. Цей клапан грає роль, поки соляра холодна, він скидає от сюди скидає соляру. Тобто йде з рамки, йде зразу фільтр, він не кидає в бак. А коли соляра нагрівається, тут мембранка перекривається і йде все напряму отак. Поки холодна соляра, скидає, а соляра нагрілася, клапан перекриває, тут мембранка така, і він йде напряму. І в чому, бля, причина? Причина в цьому, зараз стану на сонце, що видно добре буде. Причина отут тріщина. Не знаю, видно, не видно. Може, отак лучше стану. Ну, фокусуйся. Отут, коротше, тріщинка маленька. І сюди тянуло підсос воздуха. Я колечко всі поміняв. А оказалася вся штука в цьому. Форсунки поміняв. А оказалось, вся проблема. Поклав цю штуку, машина їде, не глохне, нічого. Так що звертайте увагу. Ну, взагалі рекомендують його міняти кожних 30-40 тисяч. А я на машині проїхав 80, я його ще не міняв. І, напевно, до мене його теж не міняли. Так що звертайте увагу.